А ви в школі вчили «Землю» Ольги Кобилянської чи «Вальс Меланхолік»? Я вчила «Землю». Ну, як сказати, вчила. Мучила і страждала. Саме тому зараз я перевідкриваю для себе творчість Ольги Кобилянської. І щоб краще зрозуміти, хто вона така була, я прочитала її щоденник, листи та навіть радянські агітки. Про них сьогодні і поговоримо в цьому відео. Мене звати Наталія Ковальчук, і ви дивитесь «ЛітРа» – авторський блог про літературу. Якщо зараз ви почнете гуглити інформацію про Ольгу Кобилянську, то, скоріш за все, прочитаєте про її значний внесок в розвиток жіночого руху на Буковині та революційні проривні жіночі образи в художніх творах. Проте Кобилянська ж не народилася феміністкою. В 20 років вона більш за все жадала кохання. Цієї ночі мені снилося, наче я прихилила голову до його щоки, і він ласкаво обійняв мене. Шкода, що я прикинулась. Він високий, високий і дужий, ніби сама правічна смерека з упертими похмурими очима, що в гніві іскряться і палахкотять, мов ясна блискавка. Мені імпонує ця фізична сила. В той час Ольга Кобилянська жила на території сучасної Румунії недалеко від Карпатських гір. Свої щоденники вона вела німецькою мовою, бо її оточення, містечко, в якому вона жила, було німецькомовним, хоча в сім'ї вони й говорили українською. Я, коли читала цей щоденник, була в шоці від того, настільки вітряна була Ольга Кобилянська. Я справила на нього велике враження своєю їздою верхи. Незважаючи ні на що, його вабило до мене. І я йому протигувала, бо моїй душі безмежно подобається володіювати хоча би і над 12-річним розпещеним хлопцем. Не знаю, які в нього очі, бо я дуже стежу за своїм виразом обличчя. Ми обоє думали те саме, що я для нього затонка, а він для мене затовстий. 23 об'єкти романтичного зацікавлення за 8 років. Це тільки те, що в щоденниках записано. Там в одному записі за один день вона могла мріяти про 4 різних чоловіків. І це абсолютно різні типажі. Це може бути конюх, це може бути священник, це може бути викладач брата, це може бути сусід. І тричі за день вона змінювала свою думку стосовно того, хоче вона заміж чи не хоче вона заміж. Я не хочу виходити заміж, щоб мати спокій, а водночас хотіла б вийти заміж, щоб бути щасливою. Думаю, не як дівчина і не як жінка, а як бабисько, в грудях якої вирують всілякі почуття. А проте я знаю, що коли подружилася і впряглася в щоденне ярмо, то стало б просто машиною, та й годі. Я хочу жити для когось, мати обов'язок, взагалі хочу щось мати. Я часом така добра і мрію про гарну тиху домівку.
Даймо, наприклад, що я одружилась з ним. В мене будуть діти. Я хочу, щоб мої дочки вчилися, а не чекали, поки їх хтось візьме. А він не матиме коштів, або вибухне війна, його заберуть до війська, а я не хочу лишатись вдовою чи мати каліку. Краще вже мучитись самій, ніж з дітьми. І моє улюблене. Я хочу мати багатого чоловіка, що міг би купувати мені книжки і коней. І в якомусь сенсі я розумію Ольгу Кобилянську. Бо якщо ви жінка, то, ймовірніше за все, ви, як і я, переживаєте або переживали суспільний тиск, що жінка має в своєму житті виконати певні ролі, бо про кохання на тебе ллється з кожної праски. І якщо в тебе немає хлопця або чоловіка, то ти якийсь неповноцінний. А тепер уявіть, що Ольга Кобилянська жила в кінці 19 століття на початку 20-го. І в той час жінка фактично не могла ні працювати, ні мати нормальну освіту. Ольга Кобилянська має 4 класи школи. 4. На той час це було нормально для того, щоб жінка трохи собі там мала якийсь розвиток і могла займатися господарством. В сім'ї Ольги Кобилянської було 7 дітей, 5 хлопців і 2 дівчинки. Всі хлопці отримали освіту, а дівчата ні. 4 класи і до побачення. І Ольга Кобилянська так сильно переймається стосунками з чоловіками не лише тому, що вона ось така молода дівчина, яка начиталась романів про кохання, а тому, що в її час ти або проживаєш майно, яке тобі лишається від батьків, або виходиш заміж і проживаєш майно чоловіка, або ти доживаєш в злиднях. Бо піти працювати, навчатись жінка не могла, не мала прав. А хто найшвидше виходить заміж? Ті, хто мають майно, і ті, хто вважаються дуже гарними. Оточення Ольги Кобилянської якось не дуже зважало на її вроду. Чому жоден чоловік не любить мене тривалий час? Чому я для всіх тільки товаришка? О, я для них надто розумна. Ви як мале чортеня, я часом боюся вас, щиро признався він. Для нього я була не жінка, а просто товариш, який духовно стояв на одному рівні з ним і якого не треба оточувати ласкою. Навіть її брат з сестрою відкрито їй казали, що вона негарна. Юлько і Геня кажуть мені, що я негарна. Це переслідує мене, мов якась манія. Я ні до чого не була така байдужа, як до свого вигляду. Часом я стою перед дзеркалом і дивлюсь на себе. Обличчя моє таке худе, маленьке, вузьке, жовтувато-бліде, під очима завжди залягають темні синці, і самі очі сумні. Пхе, яка я негарна. Ну то й що? Дивно, я ще ніколи не задумувалась над тим, що я негарна.
Проте самооцінка Ольги Кобилянської поверталась разом з гарним одягом. Мій костюм для верхової їзди дуже гарний, темно-зелений. Мені його купила мамця. При цій нагоді я пішла на українську вечірку, вбралася в національний костюм і мала в ньому гарний вигляд. Я мала такий гарний вигляд, Густа сказала б, як у провинного ангела. В косах один однісінький великий едельвейс, темна сукня з білою шовковою корсеткою. Проте, яку б гарну сукню не вдягнула Ольга Кобилянська, було в ній щось, що ніби відштовхувало чоловіків. Як вона сама вважала, це був її розум. Те, що вона не могла отримати освіту на рівні з чоловіками, її вбивало. Вона мучилась через це все життя. Я плакала, що не могла вчитись і, з біди, перечитувала деякі діла, з котрих вчився старший брат-філолог до іспиту, а знов деякі правничі, юридичні, з котрих вчився другий брат, щоб лише задовольнити якесь голодне, що в мені не замовкало. Як ви зараз оцінили нашу можливість отримувати освіту, яку ми хочемо, проходити нескінченні курси, вчитись онлайн в інтернеті, маючи такий доступ до інформації? А вона цього не мала і дуже страждала. А у вільний час вона займалася побутом. Я не здатна до цієї тяжкої чорної роботи. Болить спина, руки стали страшні. Я можу працювати тільки головою. Я стомлена, млява, пригнічена, машина, що прибирає, варить, подає на стіл. Я вже не маю сили варити й смажити. Надвечір я бліда, мов смерть, коли отак цілий день щось смажу. Ні, я не можу куховарити, навіть якби й хотіла, немає для цього здоров'я. Та ще й Васько захворів. Я майже цілі ночі просижувала біля нього, а тепер сама хвора, болить горло, на силу ходжу. І ці тяготи побуту з життя Кобилянської нікуди не дінуться, бо коли вона вже буде письменницею, яку будуть друкувати, вона все одно буде тримати на собі весь дім. Часу до писання в мене мало, бо я жию в достатках. Мій батько пенсіонований урядник, моя мати хоровита, тож я в одній особі все, бо і все роблю. Замітаю, варю, газдую, а по обіді, як не заберуть гості часу, то пишу або читаю. Найкращий час, час, у котрим я би много зробила, а то перед полуднем, я мушу посвящати домашній праці, як замітати і так далі. Не раз я вже роздразнена через те, але що ж, не зміню тим нічого. Життя веду дуже тихе і монотонне. Не ходжу на ніякі голосні забави, дуже рідко до театру, ніколи на бали і рідко на концерти, хоч музику люблю пристрасно. Одне з досягнень Ольги Кобилянської, яким вона дуже пишається, це купівля будиночка в Чернівцях за гроші, які вона виручила за друк її 16-томника. Але коли Ольга Кобилянська була молодою, то в їх сім'ї весь час не вистачало грошей.
І вона цим дуже гнітилася. Для нас це несподівана втрата, хвороба батька, бо це єдине джерело наших прибутків, і коли його не стане, то в нас стільки витрат, життя таке тяжке. Я страшно грошей потребую на книжки. Та що з того, що потребую? Коли нема. Зато то є такі, що їх мають, котрі ніц не розуміють. Мені б хотілося бути такою, як він, так само заробляти на хліб. Наскільки це краще, ніж бути інтелігентною дівчиною. Тож для Ольги Кобилянської феміністичний рух – це не просто якась модна забавка. Ольга Кобилянська дуже гостро відчувала цю нерівність. Поки вона готує їсти, займається молодшими дітьми, її брати отримують освіту. А вона має намагатись постійно подобатись якомусь чоловіку, щоб просто забезпечити собі життя. А чому так? Тільки тому, що вона народилася жінкою? У мене на каналі ви можете знайти аудіокнигу Ольги Кобилянської дещо про ідеї жіночого руху. І там дуже чітко і просто пояснюється, чому важливий фемінізм в той час. Чому для жінки важливо мати таке ж право, як і чоловік, на освіту і роботу, можливість заробляти самостійно гроші, і чому це важливо не лише для жінок, а для суспільства в цілому. Щоб бути частиною тогочасного феміністичного ком'юніті, треба було мати гроші. Тоді в Станіславі, це теперішній Івано-Франківськ, утворилася жіноча спілка, але членський внесок був 25 франків, а Кобилянська не могла собі дозволити таких грошей віддати. Плюс в Станіслав ще треба було якось їздити. А поки жіноче питання також ставало бар'єром між нею та чоловіками. Він мені дуже подобається. Поруч з ним мені було б легше жити, тільки він надто по-старосвітському дивиться на жінок. Вважає, що вони на те створені, щоб куховарити і так далі. Але я б його переконала. В своєму щоденнику Ольга Кобилянська дуже багато пише про якісь моменти взаємовідносин зі своїми друзями та сім'єю, з кимось посварилась, з кимось помирилась, когось обійняла, когось поцілувала, на когось зла, за когось краще, а з кимось не хоче спілкуватися взагалі. Але це сьогодні, завтра знов найкращі подруги. Погань, міщанка, її зубріння ніколи мені не подобалось, бо за натурою вона стояла багато нижче за мене. Натальця Кобринська стала проводиркою жіночої спілки в Станіславі і збирає матеріал, тобто все те, що їй присилають, щоб видати в альманах. У мене повстає вся моя гордість і впертість, коли я думаю, чи не послати їй свою новелу, щоб вона її прочитала і переклала. Ні, тепер мені її не треба.
В результаті вона напише щось інше, все одно її видадуть, і вона про це напише невзначай в щоденнику ще рази 3 чи 4. А цей фрагмент в підтримку тим, хто зараз переходить на українську мову. Не тільки вам було важко. А щодо української мови, то, може, рідко хтось з письменників працював над собою, щоб навчитися як слід своєї мови, як я. Вправді, в нас вдома говорили по-руськи. Мається на увазі українською, бо тоді українців часто називали русинами. Хоч немало також по-німецьки й по-польськи. І мій батько давав мені в рік вчити по-руськи до якоїсь вчительки, але відтак мусила я знов остатись на своїм власнім хлібі. Тож в мовленні Ольги Кобилянської намішано українська, такий буковинський діалект, польська та німецька. Запам'ятайте цей момент, ми до нього пізніше ще повернемось. Щороку в свій день народження Ольга Кобилянська жалілася на те, яке погане її життя. О, в 21 рік і таке нудне, сумне життя. Як шкода мені своєї молодості. В 22 вона напише десь так само, в 23 теж. Тож, якщо ви переймаєтесь, що не заробили перший мільйон, чи там не отримали роботу своєї мрії, не вийшли заміж, не полетіли в космос, знайте, просто знайте, ваша пісня не нова і не унікальна. В Ольги Кобилянської було все те ж саме. Я нікчема, нікчема, нещасна, розтоптана, роздерта нікчема. Тих, за кого я стою вище, я зневажаю і ладна вбити, бо вони страшно підлі й обмежені, а тих, хто стоїть вище мене, озброєних знаннями і впевненістю, я ненавиджу, бо не можу зрівнятися з ними, бо я приречена жити в злиднях і спілкуватися з ляльками. Якщо ви хочете прочитати щоденник Ольги Кобилянської, будь ласка, візьміть 9-й том останнього десятитомника. Там має бути повна версія. Не повторюйте моїх помилок. Бо я взяла в бібліотеці «Слово зворушеного серця», я бачила, що це видання часів Радянського Союзу, я розуміла, що там буде цензура. Але, вже взяла і вже прочитала, бо треба просто було трошки догуглити, тому пізніше я буду перечитувати повне видання щоденника в 9-му томі обов'язково. Ольга Кобилянська переписувалась з Лесею Українкою, Іваном Франком, Василем Стефаником, жінкою Івана Франка, до якої вона заходила у Львів в гості. Вона переписувалася з Христиною Алчевською. Знаєте місто Алчевськ в Луганській області? Та, це все взаємопов'язане. І загалом Ольга Кобилянська була сама собі менеджеркою. Бо, ви ж розумієте, просто писати твори – це чудово, але їх же треба якось промити, їх треба розповідати світу, що такі твори існують. Перші твори Ольги Кобилянської були видані не в Україні і не українською мовою. Вони були видані німецькою і за кордоном.
Тому українські письменники трохи насторожено відносились до Ольги Кобилянської, називали її екзотичною квіткою, бо вона ж там ніби з Німеччини, що вона може розуміти про українське питання і про українську душу? А мені здається, що Ольга Кобилянська дуже збагатила своєю творчістю українську літературу. Але стосовно бачення України є цікавий нюанс, бо Ольга Кобилянська – це жінка, яка виросла переважно в Карпатських горах. Ольга Кобилянська любила ходити в гори, просто погуляти. І її героїні також часом люблять ходити в гори, як приклад оповідання «Природа» чи «Некультурна». В 1899 році Ольга Кобилянська їздила в гості до Лесі Українки. Вона була в Києві, і вона бачила ось цю центральну частину України. І її враження доволі цікаві. В листі до Василя Стефаника вона пише: «Не можу сказати, що мені тут подобається. Страшно широкі поля, степи безграничні. Почуваю себе не раз як без опіки. Тут, здається, розпанашилась і розважилась туга вповні по тих широких степах. І вона огортає, здається, все і всіх. Але ліси тут пригарні в Росії. В Росії, бо на той момент та частина території була підконтрольна царській Російській імперії, в подальшому Радянському Союзу. В Києві мені страшно подобається вид на Дніпро. Причудовий. Лиш смутно мені над ним. Заходять різні думки на душу. А тепер вгадайте. Людина, яка їде в Україну, їде в центральну частину України, що вона хоче побачити, окрім Києва і Дніпра? Ось, що б ви рекомендували подивитися в Україні в центральній її частині? Ольга Кобилянська в обов'язковому порядку їде на могилу Шевченка. На могилі Шевченка дуже гарно. Так чудно було мені там, на душі. Майже як в казці здавалось мені там. А так тихо вокруги, притихо. В листах Ольга Кобилянська багато вирішує таких адміністративних питань, менеджерських по своїй творчості. Вона багато переписується з редакторами, з письменниками. Когось вона твори бере на переклад і перекладає з української на німецьку, комусь навпаки, хтось їй допомагає редагувати її тексти української, бо їй дуже складно це давалось, вона дуже довго вчилась писати тою українською мовою, яка б її вдовольнила. Повість «Царівна» має друкуватись в Росії, лиш не знаю, чи в великоруськім, чи малоруськім язиці. Ще не знаю, напевно, лиш чую, що друкується. «Царівна» переводиться вже й на німецьке. Я подалася у стипендію, виписану від імені Міністерства освіти і культури для артистів, літераторів, малярів і композиторів всіх країв австрійських. То є для кожного краю є осібна стипендія. Я вам зізнаюсь, мені дуже складно часом читати вголос будь-що написане Ольгою Кобилянською, бо вона якось так переставляє слова, цікаво в реченні, незвично, нетипово, плюс діалектні якісь слова, плюс вона домішує якісь німецькі фрази.
польської фрази. І все це така мішанина, і я по 100 разів часом перечитую якісь шматки або речення, бо просто мені слова хочеться інтуїтивно переставити інакше. Чому я про це говорю? Бо далі в тій книжці, де я читала щоденники, листи, автобіографії Ольги Кобилянської, були дуже цікаві, дуже цікаві радянські агітки. І коли я почала читати ці радянські агітки, я просто була дуже здивована. І здивована була я не тим, що в 41-му році, коли радянська армія прийшла на територію Буковини і окупувала цю територію, Ольга Кобилянська підтримувала цю політику радянську, а тому що це були просто типові радянські стандартизовані агітки. Я читала їх перед сном, знаєте, там вже був кінець книжки, там щось лишалось 30 сторінок. І я собі потроху перед сном там хвилин 10 читала. Я не могла заснути. Я не могла заснути, бо я не могла зрозуміти, а що сталося, а чому так? Я опущу в урну бюлетень і віддам свій голос за велику партію більшовиків, яка зуміла так високо піднести імена простих людей. Це буде найщасливіший день в моєму житті. І десь мені навіть відгукнулось те, що я вчила в шкільній програмі з української літератури. Знаєте, коли ви вивчаєте якогось письменника, а там все було погано. Влада пригнічувала, люди страждали, письменник страждав, все було максимально погано, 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 і в таких умовах він писав. І тут я зрозуміла з одної зі статей Ольги Кобилянської, що в цій всій системі, коли все погано, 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 знаєте, чого не вистачає? Другої частини, яку нам в незалежній Україні вже ніхто не розповідав. А знаєте, яка була друга частина? А потім прийшов Радянський Союз, і все стало чудово. Я почала гуглити Ольга Кобилянська та її відношення до Радянського Союзу. Що я знайшла? Я знайшла інтерв'ю її внука. В Ольги Кобилянської не було дітей, але вона виховувала дочку свого брата як свою власну, і тому це вже внуки, яких вона вважала також як своїми. І внук розповідає про те, що в той час, коли більшовики захопили буковинські землі, вже не було в живих ні Лесі Українки, ні Івана Франка. Тобто всі такі глиби того часу, літератори, вони вже повідходили. Але більшовики мали ж мати якусь підтримку. Тож до родичів Ольги Кобилянської, з якими вона жила на той момент, вже в літах, після чергового інсульту вона лежала, вона майже не рухалася і майже не говорила. До родичів прийшли партійці, потрібні люди, і сказали, що треба, щоб Ольга Кобилянська підтримала радянську владу і чудового прекрасного Сталіна. І коли вони отримали відповідь, що Ольга не може писати, вона не в стані, вона просто фізично не може цього робити. То разом з родичами ці люди прийшли до того, що самі замовники писали потрібні тексти, а родичі підносили Кобилянській ті тексти на підпис. І оскільки вона була вже фактично не при собі і не розуміла дійсності, то вона просто підписувала те, що їй підсовували, не розуміючи навіть, що вона підписує. І в дослідженні Ярослави Мельничук йдеться про те, що, по-перше, Ольга Кобилянська ніколи не писала так багато творів, будь-яких творів, за такий короткий проміжок часу. У ряді газет від місцевої радянської Буковини до всесоюзних ізвєстій вийшло 40 її статей. Тільки за січень 1941 року в періодиці з'явилось 5 публікацій. Ніколи раніше Кобилянська не писала так часто й багато за такий короткий період. Свої твори вона зазвичай детально обмірковувала, переписувала. Якщо проаналізувати лексику цих статей, то вона абсолютно відмінна від властивої оригінальним творам письменниці, написаних українською літературною мовою в її західному варіанті із вкрапленням німецької і польської мови язичія. В своєму інтерв'ю Ярослава Мельничук розповідає: «Я детально вивчила всі 40 газетних статей, приписуваних Ользі Кобилянській. Пропрацювала в архівах Чернівців, Львова та Києва, в літературно-меморіальному музеї письменниці. В результаті не тільки зрозуміло, що Ольга Юліанівна не могла написати ці тексти, а й встановила прізвища людей, які могли бути реальними авторами публікацій. Щоб визначити, чи дійсно твір належить тому чи іншому авторові, літературознавець враховує ідейну цілісність тексту, біографічні дані автора, мовні та стилістичні особливості авторської манери письма. Так от, згідно з результатами аналізу творів Кобилянської, хвалебні статті про радянську владу, що публікувались під її ім'ям, писала не вона. Чим більше я заглиблююсь в вивчення української літератури та в нашої історії, тим більше я розумію, що я так мало про це все знаю, що те, що ми вчили в школі, це майже нічого. Не обмежуйтесь вивченням української літератури виключно за шкільною програмою. Ви так багато втрачаєте, бо українська література дуже різноманітна, цікава, надзвичайна, а українські письменники та поети мають так багато цікавих історій, яких ви не очікували від них почути.